Жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик. Начало серпня. Скоро почнуться сезонні роботи. Вже деякі райони почали копати картоплі, але ще не масово. Ну, <clears throat> підготувалися ми до вас, до зустрічі з вами. Підготувалися. По максимуму зібрані тракторці, по максимуму все підготовлено. Територія прибрана. Чекаємо. Зараз пройдемося по площадці. Зараз скажу, що першого числа ми відгружаємо тракторця, також відгружаємо. Зараз ми будемо все дивитися, все з вами. Так. Щось у нас там трохи. О. Бірюзу трохи зібрали. Бірюза з примусовою гідравлікою по 5800. З реверсом, без реверса. Ремінна група є. З примусовою гідравлікою 354, 244, 350, 240. Зараз ми пройдемось, подивимося. Тракторів достатньо. Ще раз кажу, що максимум зібрали, блін, підготувалися, хоч працівників не вистачає, але є. Ось цей 350 Ельочка поїде в Звягелівський район. Не хочуть люди синього, не хочуть, блін, дочірніх підприємств, хвальоних, блін, дешевого. Приїхали і купують заводський трактор. Не треба тут змащувати подшипника, так як у синьому. От. Примусова гідравліка, 540 обертів вал, 9,5 на 24, блокировка диференціала, колеса усилена така навіска. Отакий тракторець сьогодні вже поїде до <clears throat> своїх власників. Зараз випишемо документи і поїде. Так, Оріончик РФ 404 на реверсі. Ціна змінена 7300, будь ласка. КМ 490 ВТ, рівна підлога. Тракторець в наявності є. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте, драйвуйте. Йдемо. Оріон 504 на 28. На Чуднів зібрався. В цьому місяці поїде на Чуднів. Людина там трошки здає ще худобу. Приїжджав, мої чуднівські земляки, приїхали, подивилися і вибрали такого тракторця. Поїде собі на Чуднівський район. Між прочим, непоганий тракторець, торпеда красива, на реверсі він. Рівна підлога, підвісні педалі, 28 колеса. Такий 495 ВТ, 20 передній, гарненький тракторець. Ціна також його 8200. Отакий тракторець.
Донфен 244 G2B. Рівна підлога, зашита задня частина з примусовою гідравлікою. 4 гідровиходи, 540 тисяч обертів вал, окрема гідрованна, бачите ви вже ось все вже сапун виведений, так як у сороковки. От такий тракторець на Хмельниччину зібрався. Вони замовили два тракторці Соліса 26-ї Донфенчика. Поїде на Хмельниччину. Так що в нас продажі є. Люди приїжджають, прислухаються. Відгрузки будуть. Тракторці всі перевірені. Так, булатик з КМовським двигуном. 4 плюс 1. Два гідровиходи, віддільна гідрованна, 9,5 на 24, резина, противаги задні, противаги передні, 2 НШ. Такий тракторець також в наявності є. Можна вибирати. Ціна 5450, це 5650 широка резина. На будь-який смак тракторців достатньо. Булати, сінтаї, все є. Ось вони в ряд вистроєні. Стоять, чекають на вас. Сінтайчик стоїть. Також з кемовським двигуном на редукторах. 4 плюс 1 рівна підлога. Два гідровиходи. Такий сінтайчик також є. Тракторець. Куботи у нас з фрезами. Куботи також в наявності. Будь ласка, хто розглядає, на реверсах вони. Цінова політика непогана. Приїжджайте, розглядайте собі такого тракторця, якщо ви плануєте взяти собі японця. Ось ORION RF 244 на реверсі з примусовою гідравлікою. Отакий тракторець є. Є на площадці, можна приїхати, сісти, проїхати, потестувати і вибрати собі. Є. Тракторці комплектуються з крилами, задні противаги є, передні противаги є. Ось так виглядає капот, такий трансформер, такий непоганий дизайн. От, ось вони два стоїть, одинакові. РФ 244 Оріончик.
Цінова політика доступна. Будь ласка, 6800. 404 Донфенчик. Обичний, простий, без наворотів. 8700. ЗН 490 ВТ двигун. Аріон 504 у нас вже був. Ще один стоїть тут на вибір. Кому мало одного, хай тестує зразу два. 28 колеса, примусова гідравліка, підвісні педалі на реверсі, він боковий бак. Отакий тракторець. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Так, це в нас Джима за людьми стоїть ще. Зажими треба поставити на капот. Вона на реверсі. 350-й Елька з примусовою гідравлікою, з блокировкою диференціала. Мотогодини він ще комплектується. Є 350-й Елька. Точно така сама є. Є достатньо тракторців. Є он, видно, фрези. Є дискові борони, фрези. Отак. Там вже порозганяли, куди можна було ставити. Ось стоїть група тракторів. Шофени сюди поставили. Бачите, 244, 350, 240 стоять, 244, 350 Елька. З передком <clears throat> тракторці тут поховали. Соліси у нас 26-й. Ось Mitsubishi, розширена база. Mitsubishi двигун, бошовське обладнання. Ось так вони виглядають на розширеній базі. Тракторці шикарні. Два гідровиходи. Все працює. Є перемичка, яку завжди шукаєте. Бачите, перемичка є тільки на солісах, на сіргу, <clears throat> де можна ставити шара і під автомобільний причіп використовувати. От, Соліс 26 екстра. 26 екстра есть, 26 екстра есть. Булат з примусовою гідравлікою в бірюзі. Примусова гідравліка, бокова куліса 4 плюс 1, регулювання сидіння. Так, руль посаджений.
Противаги задніх коліс. Задня частина зашита, стягнута пластинами. Не одною рейкою, блін, пластинами. Не грають, крила не грають уже. 385 ВТ, КМовський двигун. Є тракторець, будь ласка. Якщо цікавить, приїжджайте, вибирайте. ORION 404 РФ самольот є на площадці. Ловоли 504 з кондиціонером. Ловолчик. Є отакий ловол, кондиціонер, синхронна коробка. Отакий гідробачок. 4 гідровиходи. І там он п'ятий. Двохдискове щеплення, то на причеп. Отак. Ну і рядом стоїть з примусовою гідравлікою. Простенький. Примусова гідравліка, вон циліндри. 504 на кондиціонері. Також ловольчик. Шикарний тракторець. Шикарний тракторець. Гарно зарекомендували вони себе в роботі. Кого цікавить, будь ласка, приїжджайте, тестуйте. DONGFENG 404 з кабіною на складі є. Ось так він виглядає. Так, а тепер у нас йдуть SOLIS 50 без кабіни є. Цінова політика змінена. Встигніть придбати, тому що може таке бути, що ціна виросте назад. Так, будь ласка. Два штучки стоїть. Є на площадці. Ну і наші 105 Соліси також на площадці. Три штуки з кондиціонерами турбіровані. Тракторці всі перевірені. Отак виглядають. От. Так що, бачите, тракторний майданчик заставлений тракторами. Підготовилися. Приїжджайте, вибір шикарний. Працюємо для вас, місто Житомир, проспект Миру 45В. Тракторний майданчик знаходиться друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Чекаємо, вон наші телефони незмінні. Чекаємо вас на майданчику. Всім гарного дня, з святом. Дякую.